Хлопці, які хочуть схуднути, але в них нічого не виходить, бо дуже великий апетит. У мене є для вас рішення. І це рішення було винайдено вже доволі таки давно. Більше того, воно комплексне. Воно не тільки допоможе вам схуднути, але воно допоможе вам утримати м'язи, навіть їх наростити і покращити здоров'я в цілому. Мова йде, звичайно, про ендотерапію інтенсивне схуднення. Я ще її називаю інтенсивне оздоровлення. В неї входять компоненти, три таких основних компоненти. Перший компонент, він впливає на холестерин, поганий холестерин, він його знижує. Тобто той холестерин, від якого у тебе починається атеросклероз, який призводить до інфаркту і інсульту, ми його знижуємо. Тому захищаємо тебе від цих хвороб. А це перша причина смерті у чоловіків. Другий компонент, який туди входить, він нормалізує цукор і підвищує інсулінову чуттєвість. Так ось саме цей мікроелемент, він не тільки захищає від діабету другого типу, але він ще і призводить до того, що у тебе нормалізується рівень цукру на протязі дня. А це призводить до того, що в тебе немає такого великого голоду. Тому що голод в тебе з'являється, коли рівень цукру дуже сильно падає. В тебе падає цукор на протязі дня, і тобі дуже хочеться їсти. Ти готовий з'їсти коня, да, як Аль Пачіно казав. Так ось цей компонент, препарат в ендотерапії, він нормалізує рівень цукру. Тобто в тебе цукор не скаче, як ці гойдалки, призводячи до того, що в тебе дуже підвищується апетит. Таким чином, знижуючи апетит, ти починаєш знижувати калорії, які наїдаєш. Ну і третій компонент, який входить в ендотерапію інтенсивне схуднення, це, звичайно, підвищення тестостерону. Він стимулює твій гіпоталамус, да, мозок твій, на виробництво гонадотроп-релізингового гормону, який, в свою чергу, стимулює гормони, які стимулюють твої яєчки. І саме твої яєчки роблять дива. Вони виробляють тестостерон у підвищеній кількості. В тебе підвищується тестостерон в декілька разів. Що призводить до того, що в тебе більше починає згорати жир, оскільки тестостерон – це анаболічний гормон, який допомагає чоловіку зжигати жир і нарощувати м'язи. Таким чином, ендотерапія інтенсивне схуднення, вона б'є одразу по трьом компонентам. Знижує холестерин поганий, це оздоровлення твоє, нормалізує цукор, підвищує інсулінову чуттєвість, це боротьба з діабетом та зниження апетиту. І третє – це збільшення тестостерону, а це, в свою чергу, пришвидшення жироспалювання і збільшення м'язової маси, що також, в свою чергу, призводить до того, що в тебе збільшується метаболізм і також пришвидшується спалення жиру. Як замовити ендотерапію, ви знаєте, пишіть мені в приватні повідомлення, в телеграм, я там веду пацієнтів і гарантую 100% результат. Гарантію даю на повернення грошей.